У З Д щитовидної залози – робити чи не робити? На це питання відповідає однозначно робити. До того ж, дане обстеження варто проводити щороку з профілактичною метою. Щитовидна залоза, хоч і маленька за розміром, але відповідає за роботу всього організму. Саме тому важливо приділяти увагу цьому органу і робити У З Д один раз на рік. За допомогою У З Д можна виявити такі патології, як вузловий зоб, дифузний зоб, автоімунний тиреоїдит, токсичний зоб, кісти та найстрашніше – злоякісні пухлини щитовидної залози. Заведіть корисну звичку піклуватися про своє здоров'я завдяки регулярним профілактичним оглядам. Так, це не гарантує того, що ви не захворієте, але дозволить завчасно виявити ті чи інші порушення та розпочати лікування для його усунення. А ми гарантуємо вам якісну і точну діагностику. Бережіть себе та будьте здорові!